Привіт! Вас вітає магазин Молоток. Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про пароочисники та про моделі, які представлені саме в нашому магазині. Е, Почнемо ми з моделі S C один. S C один з потужністю один і два кіловата та з тиском в три бари. Резервуар даного е, пароочисника складає двісті мілілітрів. Це чудовий апарат для такої локальної роботи миття вікон, душової кабіни. Єдина його відмінність та мінус — це те, що після роботи, яку ви зробили і використали весь е, об'єм води, який знаходиться у вас в ресивері, вам потрібно буде чекати тридцять-сорок хвилин для того, щоб долити туди воду. Наступна наша модель — це S C два. Її потужність один і п'ять кіловата та паровий тиск три і два бари. Це чудовий апарат для прибирання більшої ділянки території вдома, тобто підлоги чи повністю кухонної поверхні, тому що резервуар складає в неї е, один літр. Далі вона йде в комплектації шлангом для миття полів. Не забуду вам сказати, що пароочисники Karcher вбивають до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків усіх відомих бактерій. Але ж в цьому пароочиснику також є пробра- проблема S C один. Після використання всього резервуара ємкості води вам потрібно буде чекати сорок хвилин, аби долити туди воду. Найпрофесійніша модель з пароочисників — це S C три. Чому саме? Тому що потужність її складає один і дев'ять кіловата та виход тиску три і два бари. Основна перевага її перед попередніми моделями тим, що вам не потрібно очікувати, поки заливний бачок остине і вам потрібно долити води. Тут все в- зроблено таким чином, що ви можете в процес роботи доливати туди воду. Також з пароочисником йде фільтр, який, е, бу- буде забирати весь наліт, накип усієї води, яка є жорстка, м'яка. Тобто він компенсує вам саме ту роботу, яку потрібно зробити надзвичайно довго чи в великому об'ємі. Тому будь-який з цих пароочисників ви можете придбати в нас на магазині за адресою Данила Нечая, сто сімдесят один в торговому центрі Old Town.